Прийде, прийде весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночка, заглянь у віконце, заспівала співаночку, засвітило сонце. Нумо, нумо, заплетемо шома, заплетемо, гуляти підемо. Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький. Заплетися, шуме, заплетися, барвіночком шуме застелися. Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Отже, ми розпочинаємо найхвилюючу мить – церемонія нагородження чемпіонату міста з художньої гімнастики у групових вправах. Але розпочнемо ми з особистих вправ гімнастки 2009 року народження. Третє місце посіла Дар'я Могилевич. Вітаємо. На другому місці Ксенія Соломон. Перемогу виборола Аріна Григор'єва. На четвертому місці Олександра Васильєва, на п'ятому місці Христина Школьникова, на шостому місці Ірина Смик. Церемонію нагородження проводить заслужений тренер України, абсолютна чемпіонка світу Вікторія Бессонова. Суддя міжнародної категорії Олександра Сірова. Суддя міжнародної категорії Катерина Барановська. Суддя міжнародної категорії, головний суддя змагань Надія Топільська. Дякуємо, займаємо свої місця. 2011 рік народження, групові вправи. Третє місце вибороли дві команди. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 13 Уляна Рубашка, Ксенія Кузьміна, Валерія Ганайчук, Меланія Щур, Євангеліна Ткачик, Анастасія Гордієнко і КДЮСШ «Восход» Каріна Поляничка, Валерія Межинська, Діана Нубарова, Катерина Будько, Варвара Будько. Вітаємо вас!
На другому місці команда ДЮСШ Дерюгіних: Агата Біленко, Вероніка Зирянова, Анастасія Лебедь, Поліна Чистюхіна, Софія Кулікова, Аріна Чернова. І перемогу виборола команда ДЮСШ Дерюгіних: Валерія Степенко, Єлізавета Крутько, Ольга Лисенка, Софія Країнська, Єлизавета Забоцька і Ярослава Фенічева. На четвертому місці команда «Фенікс»: Каміла Литвинчук, Єлизавета Панченко, Ілона Панченко, Кароліна Дзян, Ксенія Дуброва, Марія Ковальова. На п'ятому місці команда КДЮСШ «Восход»: Анастасія Бречко, Дар'я Строкоус, Софія Небуш, Злата Роздобудька, Катерина Анапрієнко. Шосте місце посіла команда ДЮСШ 13: Анастасія Лещенко, Анастасія Дойничко, Марія Дойничко, Яна Талалай, Аліна Чистякова, Каміла Чистякова. Вітаємо! Оплески переможницям, підтримаємо один одного. Вітаємо переможниць, займаємо свої місця і продовжуємо церемонію нагородження. Групові вправи за програмою «Кандидати в майстри спорту». Місця розподілились таким чином. Третє місце розподілили між собою Команда ДЮСШ Дерюгіних: Кіра Радіонова, Любов Меркушенко, Олександра Балицька, Ірина Смик, Івана Панченко, Анна Марчук. Вітаємо! А також на третьому місці команда КДЮСШ «Восход». Катерина Шершень, Олександра Ніколь Самаукіна, Анна Щербуха, Марія Політаєва, Христина Школьнікова. Вітаємо дівчат! На другому місці команда ДЮСШ Дерюгіних: Аріна Тарасенко, Анастасія Проценка, Софія Варфоломєєва, Віолета Чебаїзова, Ірина Фоменко, Єлизавета Грищенко. Вітаємо! І перемогу виборола збірна команда України. Ума Шамілова, Кіра Ширикіна, Софія Куц, Надія Юріна, Ксенія Соломон, Катерина Цема. Вітаємо! На четвертому місці команда ДЮСШ 13: Євгенія Григорчук, Ксенія Терепа, Діана Пронюткіна, Дарина Євтушенко, Анна Євтушенко, Олександра Білоус. Вітаємо! На п'ятому місці команда КДЮСШ «Восход»: Катерина Калашник, Милана Сорока, Соломія Грубюк, Ірина Гуменюк, Вероніка Медушинська, Вероніка П'ятецька. Вітаємо! І шосте місце посіла команда КДЮСШ «Восход»: Марина Макаренко, Анна Рощина, Анастасія Возна, Діана Кашка, Анастасія Голубець, Єва Лавецька. Вітаємо! Чарівні посмішки. Вітаємо, займаємо свої місця і продовжуємо церемонію нагородження. За програмою майстрів спорту третє місце виборола команда ДЮСШ Дерюгіних: Софія Коваленко, Єлизавета Полубок, Олександра Сахно, Катерина Наумова, Каміла Сашко, Раїса Марішина. Вітаємо! Друге місце посіла команда Білі Лілеї: Софія Мазур, Кіра Максимова, Злата Литовченко, Єва Білобородова, Вероніка Гончарова. Вітаємо!
І перемогу здобула збірна команда України: Діана Довгонюк, Валерія Панченко, Єлизавета Набивач, Анна Пікалюк, Валерія Перемета. На четвертому місці команда ДЮСШ 13: Валерія Харченко, Софія Пономаренко, Валерія Заєць, Марія Котенкова, Крістіна Кочубей, Фріда Ткачик. Вітаємо! Я думаю, що майстрів можна підтримати оплесками, правда? Вітаємо переможниць оплесками. Вітаємо. Нагороджується посвідченням виконання першого розряду Кароліна Дорошенко. Вітаємо. Нагороджується за виконання перший розряд Васильченко Ксенія.
Посвідченням кандидати в майстри спорту нагороджується Марішина Раїса. Нагороджується посвідченням кандидати в майстри спорту Марія Журавель. Нагороджується посвідченням кандидати в майстри спорту Софія Прокудіна.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні змогли спокійно провести ці прекрасні змагання. Парад в розсипную.